Роботи живопису, графіки та дизайнерських праць відомої кременчуцької мисткині Наталії Володимирівни Колеснікової представлені у міській художній галереї. Сьогодні у свято весни відбулось відкриття виставки «Я малюю світло», присвяченої пам'яті Наталії Володимирівни.
Це неймовірна мисткиня. На жаль, вона вже рік як не з нами, але її роботи представлені в цій експозиції, і вони надзвичайно талановиті, професійні. Це живопис, графіка, це дизайнерські розробки, це скетчі, замальовки. І хочеться сказати, що в цій виставці є не тільки її роботи, а й її родини.
У галереї представлено 256 робіт художниці Наталії Колеснікової. Ініціатором цієї виставки виступив чоловік художниці, її колега по роботі Олег Колесніков.
Коли вона досягала в якомусь виді мистецтва, ну, наприклад, в графіці якоїсь досконалості, так, от, то їй вже ставало нецікаво, і вона переходила до чогось іншого. Тобто вона вчилась, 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 вчилась. Вона до останнього вчилась всьому. Це і духовна література, і художня, і мистецтво. В общем, тобто вона була дуже-дуже різносторонньою людиною.
Над деякими роботами вони працювали разом, а деякі чоловіку довелось відтворювати, аби кременчужани змогли насолодитися всебічною творчістю мисткині.
Вони були намальовані на всьому, інколи доводилось реставрувати, тому що деякі просто на серветках намальовані були, деякі кофе залиті, деякі з зошита в клітинку намальовані, або хтось щось записав, а вона поверху намалювала. Тобто я сканував, вичищав <laughs> і друкував, так що так.
Також на експозиції представлені роботи чоловіка та дітей Наталії Колеснікової.
Когда я ее рисовала, мне все время в голове такие слова звучали: «Світло в тобі». Хотелось передать какой-то свет. Ну, мама, когда рисовала, то есть я представляла, что она представляла, когда делала этот эскиз. Мне очень хотелось передать, то есть это какие-то наши хранители, это люди, которые излучают свет.
Кожна картина справила позитивні враження на гостей художньої галереї.
Мені дуже сподобалось. Більше всього мені сподобались оці картини, тобто хранителі, ангели, відкриття сьомої чакри. Це такі картини, які відкривають духовне щось в людині. Тобто це дуже цікаво для мене.
Ми дивимося, що поєднано багато стилів, і навіть якби я подивилася ці роботи отак, як зараз, як сьогодні, я б сказала, що це твори різних митців. А те, що людина поєднує в собі такий широкий талант, ну, я здивована і приємно вражена. Маю сьогодні насолодження знайомитися з її роботами. Ціную мистецтво.
Художні роботи Наталі також знаходяться в приватних колекціях різних міст України та світу – Польщі, Болгарії, США, Канади. Всіх бажаючих побачити авторські художні роботи пані Колеснікової чекають у художній галереї щодня з 10 до 16 години, окрім понеділка та вівторка. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.